Як функціонує, для чого, Кирило?
Дякую. Доброго дня, шановні колеги. Перед тим, як я почну, я вам скажу, що за фахом я анестезіолог, і якщо я буду казати якісь глупі речі з точки зору інтервенційної кардіології, ви мене вибачте, я не дуже в цьому <laughs> розуміюсь. І так, суть моєї презентації в представленні нової, яка з'явилася системи на нашому ринку. Взагалі в світі це не дуже така стара система, система PulsCath IVAC 2 літра. Це система пульсуючого кровотоку. Не працює наступний слайд. Це система пульсуючого кровотоку, яка може бути використана з метою підтримки кровообігу при інтервенційних втручаннях, при втручаннях в аритмології. І наступний крок цієї системи – це як система розвантаження лівого шлуночка при використанні систем більш тривалої підтримки кровообігу. Публікації, які присвячені даній системі, не дуже багато поки що, скажімо так, цих публікацій, нема таких масштабних досліджень там з тисячами, мільйонами пацієнтів, але я думаю, що в майбутньому це буде, тому що поки що в Сполучених Штатах не було жодного дослідження по цій системі, а зазвичай це Сполучені Штати, вони мають такі дослідження масштабні. От. Сама по собі система достатньо нескладна. Це катетер з мембраною, яка синхронізується по електрокардіограмі з серцевим циклом, і в процесі цієї синхронізації ми отримуємо покращення і збільшення серцевого викиду. Покази до використання цієї системи – це циркуляційна підтримка тривалістю до 24 годин. Чому до 24 годин? Тому що сертифікована ця система FDA саме на 24 години, далі сертифікації нема. Далі, чи механічна підтримка у пацієнтів з високим ризиком при інтервенційних втручаннях, пацієнти з кардіогенними шоками і може бути використана як система для розвантаження лівого шлуночка. Протипоказами при використанні цієї системи є розмір стегнової артерії або тої артерії, через яку вводиться система, менше 6 мм, тому що інтродюсер, через який система вводиться, він має розмір 18 френчей. Відповідно, якщо розмір менше, ми можемо отримати ішемізацію нижньої кінцівки, що є дуже небезпечним. Потім стани, пов'язані з порушенням цілісності аорти, також є протипоказом. Тяжкі стенози або недостатності аортального клапану, механічний протез аортального клапану, тромбоз лівого шлуночку, наявність дефекта міжшлуночкової перетинки, гострі порушення мозгового кровообігу та виражені порушення коагуляції. Таким чином виглядає ця система, вона під'єднується до звичайного будь-якого приводу аортальної балонної контрпульсації і, в принципі, працює з будь-якою системою.
От. Сама по собі система розташовується, одна часть, перша частина її, через яку кров забирається в систему, розташована в порожнині лівого шлуночка. Інша частина, де знаходиться клапан, за допомогою якого кров викидається у висхідну аорту, ну, знаходиться над аортальним клапаном. В зв'язку з синхронізацією в систолу діастолу, в систолу відбувається евакуація крові з порожнини лівого шлуночка, в діастолу відбувається викид крові в висхідну аорту, таким чином покращується коронарний кровообіг і збільшується серцевий викид. Далі, що ви побачите, коли у вас, скажімо так, буде ця система? Ця система в наборі складається з двох частин. Одна частина – це безпосередньо сам катетер, мембранна помпа, додатковий катетер та провідник, буш, який знаходиться всередині самого катетера, і додатково ще є інтродюсер 18 френчі і зажим, затискач, який ви використовуєте при постановці цього пристрою. Із того, що необхідно для того, щоб використовувати цю систему, і чого нема в наборі, це сама, собственно, набор, ну, сам консоль для контрапульсатора, провідник, ви краще за мене знаєте, що це за провідник. От. Гепарин, обов'язковим є можливість визначення ACT, є інші способи визначення адекватності коагуляції. Фірма-виробник пропонує саме ACT як золотий стандарт. Якщо ви використовуєте, сама по собі система була тестована на приводі Datascope для контрапульсації. Якщо ви використовуєте інший привод, вам, скоріш за все, знадобиться певний перехідник. Я його потім покажу, коли буде демонстрація самої системи. Такі перехідники є в контрапульсаторах Arrow. Такі вони, ну, специфічні. Підготовчий етап, тобто ми включаємо апарат для контрапульсації, визначаємо, що він працює, вводимо пацієнту гепарин. Хоча тут це рекомендація виробника. На мій погляд, напевно, краще спочатку спунктувати артерію, встановити туди інтродюсер там, або провідник, після того доводити показники ACT до 200 секунд. Проведення так, поетапно. Після того, коли ми виконали пункцію, виконали катетеризацію, є стандартна процедура по встановленню будь-яких девайсів, які ви використовуєте в своїй практиці. Нічого надзвичайного в цьому нема. Єдине, що, ну, рекомендовано, знову ж таки, є для зашивання потім місця пункції є система Манта, яка поки що не зареєстрована, наскільки я знаю, у нас в країні. Ви точно вмієте це робити якимись там проглайдами двома або якимось іншим способом закривати. Якщо нема можливості ну, таких малоінвазивних способів закриття цього розрізу, то ви можете залучати судинних або кардіохірургів для того, щоб вони зашивали цей розріз, тому що, ну, скажімо так, саме по собі місце пункції достатньо велике, 18 френчів.
Притискання, напевно, буде не найкращий варіант, яким чином можна з цим боротись. Рекомендують, знову ж таки, вимірювати, ну, скажімо так, робити необхідні дії для того, щоб потім мантою зашити цей пристрій до того, як пристрій було встановлено. Тут, скажімо так, я не маю досвіду використання цього пристрою манти, тому вам видніше буде, як це правильніше робити. Далі, після того, як катетер систему було встановлено, з середини системи достається такий жорсткий буш, який забезпечує жорсткість самої системи і доступність її проведення і встановлення в лівому шлуночку. От, і після того система підключається, сам катетер підключається до мембранної помпи. Важливим є при підключенні зробити це таким чином, щоб не було повітря в самій помпі, тому що якщо воно там буде, то є вирогідність воздушної емболізації, от, і, ну, все, різних неблагоприємних наслідків цього використання цієї системи. Показники гемодинаміки, які змінювались при дослідженні використанні даної системи, ви бачите приріст середнього артеріального тиску, приріст серцевого викиду при використанні даної системи. Є така складність з роботою, тому що самі по собі приводи для балонної контрапульсації, вони не пристосовані до цього пристрою в заводських умовах. Тому часто можуть виникати проблеми, коли пристрій визначає як втрату гелію або, ну, якісь помилки. В таких випадках ця система може далі продовжувати працювати. Контрапульсатор переводиться в асинхронний режим, ви нав'язуєте йому бажану якусь частоту серцевих скорочень, з яким вже без синхронізації, правда, серцевим циклом ви отримуєте циркуляційну підтримку. І було проведено дослідження в зв'язку з цим, яка частота серцевих скорочень буде оптимальним за таких умовах. І було визначено, що при частоті серцевих скорочень 79-80 раз на хвилину ви отримуємо найкращий циркуляційний потік, і він буде складати десь там 1,6 літра. Хоча система називається там, ну, 2 літра, PulsCath, ну, IVAC 2 літри, а насправді 2 літри вона забезпечує лише в ідеальних умовах, коли є повна синхронізація, коли є там частота до 80 скорочень на хвилину. Наступним, ну, ми завжди з чимось порівнюємо, є конкуренти, скажімо так, прямою конкурентною системою, яка циркуляційної підтримки, яка існує в світі, є система Impella. Ви, напевно, з нею знайомі, принаймні по літературі і, може, десь бачили, вона ж, знову ж таки, не зареєстрована у нас в країні. Система Impella нібито сильно виграє у систему PulsCath, і PulsCath порівнюють з катетером Impella CP, який може забезпечувати додатковий кровообіг 3,5 літри на хвилину. Але при проведенні досліджень було виявлено, що це, знову ж таки, не до кінця достеменна інформація, тому що встановлення самої системи Impella, вона не є синхронізованою з серцевим циклом, і вона є системою постійної циркуляційної підтримки, не пульсової циркуляційної підтримки. Там є роторний двигун, який допомагає крові проходити з порожнини лівого шлуночка в висхідну аорту. Так от, ця система, наявність самої системи в аортальному клапані приводить до розвинення аортальної недостатності. І частина потоку, який не синхронізований з серцевим циклом, вертається назад в лівий шлуночок. Відповідно до цього, фактична підтримка лівого шлуночку складає не 3,5, а десь 2-2,5 літра на хвилину. Плюс до того ще сам по собі принцип роботи системи Impella, він дуже залежний від післянавантаження. І в діастолу, коли кров рухається назад до стулок аортального клапана, це підвищує післянавантаження на систему і ще трошки зменшує ефективний поток кровообігу, який забезпечує Impella. Це порівняння потоків системи Impella і PulsCath. І наступне ще таке дослідження, яке було пов'язане з системою Impella, яка показала, що сам по собі контролер Impella, він визначає ідеальний потік, який розраховується від стандартних показників діаметру пристрою і кількості обертів на хвилину. І вийшло так, що потік, який визначається контролером, він не зовсім відповідає дійсному потоку крові і допоможному кровообігу, який забезпечує ця система. Наступна проблема, з якою зіштовхуються всі пристрої непульсуючого кровотоку, це гемоліз. Механізми гемоліза і фактори, які впливають на гемоліз, представлені на даному слайді. Якщо це короткотривала якась підтримка, то це може бути невеликою проблемою, ну, або не бути проблемою взагалі. Але якщо ми говоримо про якусь більш тривалу підтримку, якщо це 2, 3, 5 діб, то це насправді велика проблема, тому що гемоліз може призводити до ну, важких ускладнень, як зменшення кисневої ємкості крові, так гостре порушення ниркової функції, тромбози, гостре порушення мозкового кровообігу та, ну, достатньо важкі ураження функцій органів, інших органів і систем. Економічна вартість.
Ми всі тут всі обговорювали систему НСЗУ, ми всі знаходимося в НСЗУ. Не знаю, хтось від цього радіє, може, хтось ні, але ці системи не є дешевими. Система PulsCath в нашій країні коштує 12,5 тисяч євро. Система Імпела, якої нема у нас в країні, коштує від 47 до 51 тисячі доларів. Це сам привід одноразовий, який є. Це вартість цієї системи в Сполучених Штатах Америки. Скільки вона буде коштувати у нас в країні, взагалі невідомо. І от, скажімо так, для мене, як анестезіолога, більш цікава ця система, чому, ніж підтримка при короткочасних втручаннях. Це система розвантаження лівого шлуночка при тривалій циркуляційній підтримці. Це не вирішене питання на даний час у нас в країні, це складно вирішуємо питання взагалі в світі, тому що, як ви знаєте, при периферичному підключенні ЕКМО у нас є два потоки крові. Один поток крові, який забезпечується серцем, його нативний викид, інший поток крові, який забезпечується системою циркуляційної підтримки, який, наприклад, із стегна працює в зворотній бік від фізіологічного потоку. І оця постійна боротьба між серцем і машиною в певний період часу допомагає, коли серце не спроможне, воно забезпечує, циркуляційна підтримка забезпечує достатній хвилинний об'єм кровообігу. Але коли функція серця починає відновлюватись, то штучний кровообіг, він ну, заважає, він підвищує післянавантаження і насправді заважає серцю працювати. Це може призводити до серцевої слабкості, може призводити до тромбування корня аорти, може призводити до підвищення кінцево-діастолічного тиску в лівому шлуночку, що може призводити до погіршення коронарного кровотока, перерозтягнень стінок лівого шлуночку. І саме, скажімо так, система Імпела, вона вирішує це питання. Система PulsCath IVAC теж може вирішувати це питання. Є достатньо великі дані, але вони більше це експериментальні роботи, які проводились на тваринах. На людях на даний час є одна публікація використання даної системи, яка показала, що система є ефективною, по-перше, а по-друге, вона є більш безпечною, тому що гемоліз, який розвинувся на тлі використання системи Імпела, він зник, і показники, які свідчать про гемоліз, вони значно знизились, там повернулись майже до норми після того, як цю систему, як Імпелу поміняли на систему PulsCath. І використовувалася вона протягом 5 діб. В принципі, не було якихось проблем. Із власного досвіду ми маємо Один клінічний випадок, коли використовувалась також ця система <clears throat> з метою розвантаження лівого шлуночка. Наш досвід 4 доби, без якихось проблем, без складностей. Хіба що проблеми були з контролером, який періодично, от про те, що я вам казав, в зв'язку з тим, що він не пристосований до цієї системи, він видавав помилки, і повинна була бути, ну, десь поряд людина, яка може просто нажати старт знову на контролері, щоб він запрацював, або оптимізувати ступінь аугментації <clears throat> ці, ну, мембрани самої цього системи PulsCath, ну, так само, як і аугментація може змінюватись при використанні внутріаортальної балонної контрапульсації. Тож, переваги, недоліки даних систем, вони представлені на слайді. Скажімо так, жодна з цих систем не є ідеальною. Можливо, PulsCath буде задовольняти тим потребам, які є з точки зору циркуляційної підтримки при тривалих якихось втручаннях, при короткострокових втручаннях він точно може це забезпечувати. Якщо порівнювати знов таки цю систему з якимись більш агресивними і ну, потужними системами, як, наприклад, там та ж сама екстракорпоральна мембранна оксигенація, яка може використовуватись при там високоризикованих втручаннях. Звичайно, що ця система не забезпечить повного кровообігу, якщо, наприклад, не існує ефективного свого нативного ефективного кровообігу. Тому що навіть якщо там було б 2 літра, 2 літра недостатньо для того, щоб забезпечувати адекватний кровообіг дорослій людині. Але вона є менш інвазивною, менш травматичною і набагато простішою при використанні і встановленні. Ну і висновки я не буду зачитувати. Дякую за увагу. Якщо є якісь запитання, я... Звичайно, Сергій Васильович, я ради цього сюди і приїхав.
У мене питання просте. Як на вашу думку, ця система, показ кардіогенного шоку, вона має такий же ефект при кардіогенному шокі, як контрпульсатор, імпела, ЕКМО?
Вона
Чи вона відрізняється? Ця ефективність?
Ефективність відрізняється, звичайно, тому що контрапульсатор може забезпечувати до 600 мл циркуляційної підтримки на хвилину.
Я перепрошую, ефект при кардіогенному шокі, кінцеві точки, да?
А, кінцеві точки.
Точки, да. Воно впливає на щось. Тому що не контрпульсатор, ми вже знаємо, да?
Да.
Ні імпела, ні ЕКМО при кардіогенному шокі, вони мають...
Ну, ЕКМО при кардіогенному шокі, ну, є різні дослідження, є, принаймні, дослідження одне, яке показало 30-денну виживаємість пацієнтів при кардіогенному шокі при використанні системи механічної підтримки і не використанні.
Да. Да. Да, і те, так а оця система є якісь дослідження?
І там
Точно, покази є, да?
да, покази є.
А що ці покази показали?
Я зараз вам скажу. Тобто в 30-денна виживаємість однакова, що при використанні системи механічної підтримки, що не при використанні. Але якщо звернути увагу на графік того дослідження, То в перші 2 доби виживаємість пацієнтів з циркуляційної підтримки там відсотків на 30 краще, ніж без циркуляційної підтримки. А в подальшому, да, звичайно, на 30-ту добу виживають всі однаково.
Ще питання є. Так.
Дякую за доповідь. Скажіть, будь ласка, знов про шок кардіогенний. От системи, які розвантажують лівий шлуночок, показують кращу ефективність, якщо їх починати використовувати раніше, ніж стратегії реперфузійні. Чи цієї системи це теж стосується? Чи є якісь стратегічні розробки, алгоритми, коли використовувати, за який час до реваскуляризації чи під час реваскуляризації?
Да. Її треба розпочинати використовувати до реваскуляризації, до початку реваскуляризації, для того, щоб забезпечити ну, покращений коронарний кровоток. Тому що якщо ми починаємо використовувати цю систему вже після розвитку кардіогенного шоку, то при неефективному серцевому, ну, роботи серцевої судинної системи ця система не зможе забезпечити адекватний кровоток. Так само, як і, ну, окрім екстракорпоральної мембранної оксигенації, <clears throat> жодна, ну, хіба що Імпела 5,5, да, вона забезпечить, але система Імпела 5,5 повинна ставитись хірургічним способом, вона коштує там ще більше, ну, якщо ми не про гроші зараз, то це або Імпела 5,5, або ЕКМО. Це те, що може допомогти, коли кардіогенний шок вже розвинувся. Скажімо так, ця система допомагає попередити розвинення кардіогенного шоку. Так.
Чи є якісь дослідження поєднання імпели з ЕКМО, з балонним контрпульсатором?
Ну, є, звичайно, дослідження, ну, по які показують використання <clears throat> цих всіх систем як систем розвантаження лівого шлуночка. От.
Ну і ще одне питання по кровотечах. Наскільки менше кровотеч? Бо Імпела показала дослідження, що там дуже багато кровотеч є, так?
Ну, тут при використанні даної системи кількість кровотеч набагато менше, вона там їх майже немає. Якщо пацієнт не має якоїсь коагулопатії, то це, якщо ми кажемо про інтервенційне втручання, то це, ну, порівняно з, скажімо так, з тим, щоб не скажімо так, коли використовується, не використовується система, кількість кровотеч, вона однакова. Те, що сертифіковано FDA, це доба. Це ж те, що фактично показувалось в дослідженнях, це 5 діб. Знову ж таки, виробник цієї компанії, вони не публікували ці дані, казали, що вони там проводили експерименти, поки що нема публікацій, тому що про це нема що говорити, вони раз на 5 діб замінюють мембрану. Оця яка мембрана, вони її замінюють і кажуть, що система може працювати і далі. Я говорю, власний досвід це 4 доби, публікація це 5 діб.
Скажіть, будь ласка, запитання з приводу ішемії кінцівки.
Так.
При встановленні ЕКМО, ну, у нас є порт в канюлі, з якого можемо відбирати і антеградно чи ретроградно в ту саму ногу впускати.
Ну, вам так.
Як з цією системою бути?
З цією системою, якщо ви використовуєте її одночасно, ну, якщо це короткочасне втручання, то ви дивитесь, якщо діаметр судини не дозволяє, ви просто не ставите в цю судину, шукаєте іншу судину, через яку можна встановити цю систему. Якщо це пацієнт, який вже знаходиться на ЕКМО, і у вас встановлена система для дистальної перфузії, я б вам радив використовувати праву підключичну артерію через графт, заводити цю систему для розвантаження, а не використовувати ту саму кінцівку. Тому що, скоріш за все, ну, буде ішемізація нижньої кінцівки. Ну, тобто, ЕКМО у вас, <clears throat> якщо це аортальна канюля, вона у вас там, ну, 17, это, ну, 17 це прям супер, до 19 френчів. І якщо ви в ту саму артерію засунете ще 18 френчів, ну, я не знаю, що це за така судина повинна бути, тому використовувати просто інший доступ. Тому що сама по собі система не має.
Я тут питання більше як звідки відібрати кров, коли встановлений IVAC? Для того, щоб пустити.
Звідки, ну, ви можете, в принципі, ви можете перекинути з контралатеральної кінцівки. Тобто ви можете з іншої кінцівки.
Абсолютно, це нормальний варіант, я хотів сказати.
Це є варіант. Ну, це ж є, ну, така система є.
Кросовер з контралатеральної кінцівки
Да.
Це ще один доступ.
недовгий. Ну, доступ проти ішемії кінцівки, то треба обрати.
Ви ставите ще один. Дивіться, ну,
Але підвищення.
підвищення, але ж така система з кровотоком з іншої кінцівки використовується у пацієнтів, наприклад, з септичним шоком, коли вони на циркуляційній підтримці, і у них та кінцівка, де є дистальна перфузія, лишається живою, а здорова нібито кінцівка починає ішемізуватись і помирати. В таких випадках пунктується хвора кінцівка, кидається ще одна лінія для дистальної перфузії від аортальної магістралі ЕКМО і забезпечується кровотік в, ну, нібито здоровій кінцівці.
Ще питання?
Нема таких досліджень. Можливо, будуть, не знаю. Ну, і система, вона ж, і, ну, я розумію, що це дорослі можуть бути люди. У дітей вона, ну, не, скажімо так, не проводились дослідження взагалі, і у пацієнтів з якимось специфічною гемодинамікою, з пороками так не проводилось досліджень.
До речі, і більш такі вже тривалі системи підтримки, як імпела, теж не досліджувалася при вадах серця, тому і у дітей тим паче, бо це великі інтродюсери. Це для дитячої популяції не підходить.
Ця система, ну, знову ж таки, є, це не сертифіковано, але є публікації встановлення цієї системи відкритим шляхом через стернотомію, через легеневу артерію, так само як в аорту, через легеневу артерію з метою циркуляційної підтримки. Це лише декілька клінічних випадків, не є якимись рекомендаціями. Вони успішні, але, ну, як, скажімо так, давати рекомендації, говорити, що це система, яка може бути використана, ну, поки що точно ні. Ну і взагалі діти з розвантаженням лівого шлуночка, циркуляційної підтримки — це взагалі катастрофа на даний час в світі взагалі везде. Тобто нема 100% рішення, яке от вирішує це питання. Тобто є там всякі, господи, як це, господи, септостомії, там стентування, встановлення пігтейлів для того, щоб розвантажувати лівий шлуночок. Але пігтейл в найкращому випадку може забезпечити до 200 мл кровообігу на хвилину. Цього недостатньо для того, щоб розвантажувати шлуночок. А? Ну, два, якщо вірити, <laughs> то повинно бути. <laughs>
Ще одне питання можна.
Да.
Ви говорили про заміну мембрани. Це у заводу виробника така можливість є, чи лікаря теж така можливість є замінити мембрану?
У лікаря є така можливість, тому що мембрана знаходиться, ну, коли буде демонстрація, ви побачите, вона знаходиться просто, ну, на нозі пацієнта, тобто це можна замінити самостійно. Ну, от, вони були, але зараз чомусь виробник починає припиняти окрему продаж цих мембран. Ну, зрозуміло, чому виробник це робить. От. Тобто вони зараз доступні лише от в зборі як повноцінна система.
Та, я думаю, що в нас буде ще можливість задати питання онлайн, коли цю систему будуть встановлювати. А я хотів би, якщо нема питань, такий короткий коментар з приводу от перших питань, кардіогенний шок і все інше. Проблема кардіогенного шоку є невирішеною сьогодні. І немає жодного дослідження, окрім одного, зараз я про нього скажу, яке б показало якесь підвищення, ну, суттєве змінення результатів при кардіогенному шокі. Всі дослідження по ЕКМО поки що, вони не показали нічого. І є тільки одне дослідження, яке вийшло минулого року, завершилося, це Danger Shock. Єдине дослідження, яке показує підвищення виживаємості при використанні імпели при шоці. Все. Тому проблема шоку – це не тому, що ну, вона складна, тому що дуже важко відібрати пацієнтів і зробити нормальну рандомізацію і все таке інше. Тим не менш, шок є, він нікуди не подівся, і дуже гарно, що в нас з'являються якісь нові такі вже можливості циркуляторної підтримки. І от наступний у нас буде.